Неприступна фортеця. Попри всі спроби, окупанти не можуть взяти Київ. Більше того, на підступах до столиці несе тяжкі втрати. Причому по всій лінії фронту на Київщині. Росіяни кидають усе нові й нові сили. Українська армія знищує їх із землі, з повітря, цілими колонами. Один із гарячих напрямів – це Броварський район. Там наші армійці розтрощили майже всі танкові сили окупантів. Руслан Сміщук, мій колега, побував на передових позиціях там. Його матеріал далі.
Ось так зараз звучить броварський напрямок під столицею. Періодично люди ховаються по підвалах. Ближче до місць зіткнення із росіянами до вибухів додаються інші звуки. Залишки різноманітних боєприпасів, що били по цьому селу, валяються на кожній вулиці. І на кожній вулиці згорілі будинки. Ось це наслідки першого контакту з так званим руським міром. І наразі на передовій зараз такий вигляд мають десятки будинків мирних мешканців. Тут не було військових, не було техніки, не було ніяких укріплень. Вояки розповідають, зазнаючи великих втрат, росіяни дедалі сильніше поводять себе, як у Сирії.
С чего они начали? Это с того, что дома вот просто сносили. То есть сначала был град, после градов танки, и танки работали вот просто по домам, по всем домам, без разбора. Вот вообще не было разбора. Просто хаотично по селу, по селу, по селу.
А яка логіка от таких дій?
Просто снести все с лица земли, стереть. Оттуда стрельбы не было из села. Просто стереть с лица земли и пройти по выжженной земле.
Більшість людей з цього села виїхали, ну а ті, що залишилися, оговтуються від пережитого і намагаються триматися за залишки нормального життя, розбитого на друзки. Для Любові Федорівни це вишивка. Так вона себе заспокоює.
Тут наш рідний дім, так що ми нікуди не собираємося виїжджати.
Як ви зараз живете? От, ну, в день що робите?
Нормально. Що робимо? Я вишиваю картину, поки не сильно стріляють. Не так.
А коли сильно починають?
Та пограхуваємося. Так що все у нас хорошо. У нас все є, тільки що хлопці приходять, усе взнають. Волонтери їздять теж, провіряють.
На сусідній вулиці я зустрічаю Ярослава, яскравий «Жигуль» з прошитими осколками дахом, але на ходу.
Обстріляли нас градами, тоді пробили кришу.
А ви їхали чи просто машина стояла?
Їхали.
Їхали?
Да. Ну ми розвозимося, бачите, нам подають гуманітарку. Ми хлопцям розвозимо по можливості, ділимо По позиціях і розвозимо як можна.
Вас не зачепило?
Да ні, поки ще держимо.
Перелякалися?
Та коли лякатися, я в 14-му році сам був в АТО, так що.
А ось тут руський мир зіткнувся із українською армією. Підбиті, згорілі танки та бронемашини піхоти РФ. Поряд російські піхотинці. Ці вже відвоювалися. Інших періодично відловлює наша артилерія. Вони відстрілюються зі своїх гармат. Йдуть маневрові бойові дії. Весь час, доки я тут працюю, постійно чутно вибухи артилерії. І військові розповідають, що бойові дії тут починаються з самого ранку, йдуть до вечора. А по ночах, на відміну від Донбасу, тут росіяни намагаються спати.
Артиллерия работает. Ствольная. Нет, это ихняя ствольная артиллерия работает. Правда, пока не знаю, куда, левее или правее. Ну, это часто здесь. В среднем начинаются где-то без 20 6, потом перерыв. Ну, так, когда как пойдет. В отличие от Донбасса, они здесь по ночам спят.
Більшість із цих вояків мають бойовий досвід, тож часто порівнюють цю війну із війною на Донбасі. По них видно, бадьорі, як тут кажуть, заточені на перемогу. Багато жартують, показують трофеї, чекають контрнаступу.
Дарю. Это высокотактичная новая шапка их, нового зразка, я так понял. С применением последних нанотехнологий ушанка. То есть хоть ушанка, хоть не очень ушанка, и даже с технологическими отверстиями для ушей.
Це називається Шум 2, шапка у модернізована. Хлопці сидять, ждуть, коли ми їх уже поженемо. Но гнать будемо, ой. Ой, до самого то їхнього Сибірі, Урала. Мені вони в Україні точно тут не треба. Хай забирають своїх 200-х, 300-х і валять нах самі лучше, поки ми їх не вигнали.
Спілкуючись з вояками, ти розумієш, витримавши найважчий перший тиждень вторгнення, спаливши десятки танків та знищивши тисячі ворогів, українська армія перебуває у піднесеній, спокійній впевненості у власних силах. Руслан Смещук, Володимир Лук'яненко, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин.